Він швидкий, неначе інтернет ого. Він вільний, неначе лайф. Він супер, як МТС. Він крутий, неначе Потап біля Насті Каменських. Він прямий, як стійка від камери. Дівчата чекають на нього, як на 1754 випуск Дому 2. Він сенсація кожного дня. Журналісти бігають за ним, як студенти за стипендією. Ви неодноразово бачили його на обкладинках журналів. Він розумніший, ніж Google та Вікіпедія. І він уже задихається в коробці з-під холодильника. Увага, питання! Хто в чорному ящику?
Доброго дня всім! А насправді я простий хлопець, який навчається у 17-й же групі. Звичайно, я полюбляю спорт, мабуть, всі. Також я люблю співати, писати, читати і взагалі я люблю життя, оскільки воно прекрасне. Я бажаю вам всім також життя і удачі всім!